Як ти думаєш, знайдуть того, хто кинув нас на сто двадцять тисяч гривень?
Слухай, не знаю, як можна бути такою безстрашною гнидою, що взяти, замовити на сто двадцять тисяч речей оригінального Стоніка, піти в е, новій пошті в примірочну і поміняти на таку люту палю. Тобі зараз просто покажу, на що він поміняв.
Покажи, що він нам назад прислав?
Ти, я думаю, ти такого ще не бачив. Просто глянь. Просто глянь.
<laughs>
Дивись, які бірки. Даже хтось, хтось питався з сертілогу, от.
Безрукавка.
Це просто.
Це диви, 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 що там всередині, там ще є. Диви. <laughs>
І отут прошито Stone Island. Це просто капець.
Ще що?
Шапка, глянь яка. Чекай, бірочки покажу які.
Ясно.
Серйозні. Як прошито далі.
Все ясно? Далі.
Штани. Просто. Вогень.
Ну, типу, базар двісті гривень.
Чекай, чекай, ти дивися, що тут якась пластмасова ще штука. Як клійонка. Кофта. Кофта просто як з пластику. Диви, який Stone Island.
З двома патчами.
<laughs> Диви, ти глянь.
<laughs>
І тут, і тут патч.
Далі що ще?
Це сміх і гріх, слухай. Це сміх і гріх. І шоколадку вернув назад. Зараз підніму то все.
Шоколадку вернув.
А, і ще одна така сама.
Та, і ще одна безрукавка.
Гляньте, який патч.
І що?
Що? Я, я не знаю, скільки йому дадуть за, ці, за, за, таку, за таку справу, як він зробив.
Ну як думаєш, знайдуть його чи ні?
Сто процентів навіть його рік назад таке саме було, у нас вкрали кофту і знайшли поліцію, нам вернули кошти.
Ну, ви як думаєте? Знайдуть цього разу його чи ні?
Знайдуть, буде сидіти.